I'm the asshole за те, що є алкоголічкою.
Ні. <laughs>
Мені дев'ятнадцять років, дівчина.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, давай.
Е, здається, у мене є проблеми з алкоголем. Я живу з шістьма іншими сусідами по кімнаті в університеті, з університету. Більшість вечорів я проводжу, сидячи на дивані у вітальні з, пляш... з пляшкою горілки. дев'ятнадцять – це складний період.
Ого! <laughs> Але прям з горілкою?
Да. Е, я не стаю злою чи галасливою, не створюю безладу, не блюю на підлогу і нічого не ламаю. Просто сиджу і п'ю, слухаю музику на телефоні.
Угу.
Леті, ну будь ласка. Ану. Минулої ночі один із моїх сусідів по кімнаті, хлопець двадцять один років, спробував вирвати у мене пляшку з горілкою з рук, і я її відсмикнула, різко відповівши йому. Це викликало реакцію іншої сусідки, двадцять шість, яка приєдналась до нього. Вони хвилин двадцять дорікали мені і казали, що їм сумно бачити мене в такому стані, що це їх уже давно дратує і що їм соромно, коли приходять гості і бачать мене такою. Ще ця дівчина сказала, що для жінки пити стільки – це дивно. Я вважаю це абсурдним і недоречним. Вони запропонували, щоб я пила на вулиці або у своїй кімнаті. Я розплакалась, бо була п'яною. Мені здається, що вони поводяться несправедливо. Я нікому не завдаю шкоди, просто переживаю складний період, а тепер почуваюся ще більш невпевненою і незручно у власному домі. Вони мають рацію, і я повинна пити десь в іншому місці. Я відчуваю, що маю право пити там, де хочу я, адже я плачу за оренду, і це також мій дім. Один із сусідів курить, і я ж не намагаюсь вирвати сигарети з його рук, коли він курить на балконі, хоча я теж курю, тому це трохи інша ситуація, я розумію. Варто зазначити, що інші сусіди не мають нічого проти, деякі навіть п'ють зі мною, і ми весело проводимо час. Вони розуміють, що зараз я у складному періоді, але зараз я п'ю у власній кімнаті, і це ще сумніше, я почуваюсь дуже самотньою. П С. Для уточнення, у моїй країні дозволено пити з вісімнадцяти. Ну, пофіг. <laughs>